Доброго дня! Сьогодні ми детально розглянемо основні переваги та недоліки ось такого автомобільного ароматизатора від торгової марки HAND із запахом тропічних ягід, який нам залюбки продав інтернет-магазин Розетка. Для початку я б хотіла сказати декілька слів про сам сервіс інтернет-магазину Розетка. Загалом мені все сподобалось. Персонал був досить привітним, залюбки відповідали на всі мої запитання, проконсультували мене по всім потрібним мені товарам. Замовлення обробляється досить таки швидко і доставка здійснюється також швидко. А зараз повернемось до нашого ароматизатора. Як ви бачите, виглядить він у формі такої ручки, ззаду на якому є присоска, завдяки якій ми кріпимо нашу ручку або на стекло, або на іншу рівну поверхню. Не кріпиться воно на шерсть, на тканину, головне, щоб поверхня була рівна і гладенька. Запах тропічна ягода, досить такий цікавий запах. Як ви бачите, ось такий кружечок, який можна потерти, понюхати, і ми відчуємо запах. Знаєте, напоминає такі журнали із жіночою косметикою. Як на мене, це досить зручно, тому що як можна купувати ароматизатор, якщо ти не відчуваєш його запаху? Це ж як кіт у мішку. Як на мене, це досить незручно. Я завжди нюхаю, який має запах ароматизатор, це досить таки важливо, який запах буде в автомобілі. Тому я понюхала запах, досить таки приємний запах, переважає така більш малина, смородини трішки. Мені все сподобалось. Дизайн такий в нього цікавий, така маленька фіолетова ручка мені дуже подобається. Такий незвичний ароматизатор, тому я рекомендую його, мені дуже сподобався він. Якось трошки вже набридло сірі, такі чорні ароматизатори, яких навіть не видно. А це така гарна маленька ручка, яку можна повішати біля себе на стеклі і дивитись на нього, милуватись гарно. Мені дуже подобається, тому я можу сказати тільки дякую інтернет-магазинові Розетка за ось такий чудовий ароматизатор, за таку маленьку фіолетову ручку. Тому дякую за увагу. До побачення.